Ну і давайте зустрічати разом із вболівальниками, які там у Рівному зустрічають команди, і ми так само у телеефірі. Зачекалися, засумували, звісно, за українською прем'єр-лігою. Вчора стартував тридцять п'ятий чемпіонат України в історії. Ну і сьогодні, завтра і післязавтра так само цей перший тур його буде розтягнено. Всі матчі в ефірі У П Л Т Б. Єдиний пул, він працює в Україні, тому все до вашої уваги. Андрій Ярмоленко, він сьогодні у стартовому складі київського «Динамо». Це, звісно, теж фігура, на яку багато хто прийшов подивитися. Тут зараз є варіант зіграти швидку контратаку для рівненського «Вереса». Сергій Стень, ще один новачок команди, вирізає, пробиває Денис Ндукве. Хороша акцентована атака, і недаремно зараз Ндукве підіймає великий палець догори, тому що дійсно це було цікаво, це було гостро. Стамуліс чисто відбирає тут м'яч. Ндукве вирізає непогано, Ндукве під удари! Над воротами пролітає м'яч. Хороший момент. І ще один хороший момент у Вереса виникає. Ндукве цього разу як асистент виступав. І Віталій Бойко. Він на ударній позиції опиняється після передачі від Дениса Ндукве. Іван Надієн перед цим матчем був в етері У П Л Т Б. Говорив про те, що завдання команди перемагати в кожному матчі. Зараз Ванат, перший момент для нього. Ванат віддає передачу, Динамо забиває, відкриває рахунок на чотирнадцятій хвилині цього поєдинку. Ванат розпочинає сезон із асисту, а Шапаренко із забитого м'яча. Ось так Верес непогано розпочав цей поєдинок, але Динамо на те і чемпіон, на те і гранд українського футболу, аби ось так реалізовувати, ну фактично, свій перший момент, свій перший дійсно гострий підхід до чужих володінь. чотирнадцята хвилина. Микола Шапаренко забиває у ворота Валентина Гороха. Ну, зараз втрата, дуже прикра втрата для «Динамо» на своїй половині поля. Відзначаємо роботу рівненського «Вереса». Проти м'яча змусили помилитися. І йде подача знову таки на Дениса Ндукве. Денис Ндукве, попри не гігантські габарити, габарити значно менш потужні, аніж, приміром, у Миколи Гайдучика, якого влітку продав Верес до Полісся, залишив цей колектив. Дахновського було продано до Буковини, яка, до речі, сьогодні стартувала у першій лізі. Ванат прострілює! Зараз дуже, насправді, близький Ванат був до того, аби оформити свій другий асист. Знову на Шапаренка пройшла передача в підсумку на Андрія Ярмоленка. Так сталося, він завершував цю атаку.
Ну і ось ця передача, ви знаєте, навіть із загальної камери, мені здається, стилістично можна впізнавати людину, яка ось виконує цей пас із своєї половини поля лівою ногою. Підготовча робота в цій атаці. Це Тарас Михавко. Передачі кращої якості хотів би бачити тут. Непогано зараз підпрацьовує Піхальонок на Шапаренко. Піхальонок готує удар лівою ногою. Удар Піхальонка! Повз ворота м'яч летить от за тією невеликою кількістю гострих моментів, які були у «Динамо» у цьому матчі. Ось у цей момент ми однозначно зараховуємо до числа гострих, до числа небезпечних. Ну і Піхальонок двох поклав на п'яту точку і прокотив ще й м'яч по тому вузесенькому коридору. Шарай, Бойко. Пішла кросова подача, удар! Давайте подивимося з цього ракурсу, з цього повтору уважно роздивимось. Ну так, це саме в боротьбі із Гончаренком. Попов ушкодження зазнав. Ванат отримує передачу. Ванат кладе на газон зараз Вовченка. А от Гороха не переграє. Перший хороший момент у Владислава Ваната у цьому матчі народжується. Те, що вміє класно робити цей нападник, відкриватися. Він зараз запропонував себе, зрозуміли його партнери. Це насправді може бути дуже серйозна перевага київського «Динамо» у цьому сезоні. Зіграність між футболістами. От в окремо взятих епізодах це може робити різницю. Волошин. Піхальонок. Можна розвертати ще праворуч. Ярмоленко, він прийшов у центр. Ярмоленко знову його тонке рішення! І знову це мав бути передасист, але Шапаренко не віддав на Ваната так, як Ванат віддав на Шапаренка. Ну а Андрій Ярмоленко свою справу знає. Бачить дуже неочевидні адреси для передач і виконує. Відправляє м'ячі за цими дуже неочевидними адресами. Ці передачі проходять. І знову Ярмоленко. <laughs> Рівень нікуди не дівається. Нікуди. Ярмоленко просить передачу під удар! Це була спроба забити сто п'ятнадцятий м'яч в українській прем'єр-лізі для Андрія Ярмоленко. Так, звісно, протягом цього сезону ця тема буде підніматися неодноразово.
Пішла подача від Кльоца. Підбирання за рівнянами. Чи буде удар? Є удар по воротах! Нещерет знову не з першої спроби, але накриває м'яч. Дуже гострий момент, дуже небезпечний зараз. Ось цей розіграш кутового за своїми наслідками був для рівненського Вереса. Не знаю, усмішка чи посмішка, як трактувати те, що ми побачили від Олега Шандрука. Ну, ви розумієте, чому так? <laughs> Тому що Годя міг забити за кілька десятків секунд після того, як його тренер випустив на заміну. Ну і ви розумієте, який сюжет міг би бути. Ванат. Із виходом Матвія Пономаренка він став грати на правому фланзі. Ванат не забиває в останній момент ось цей підкат. Рятувальне коло для Вереса викидає Ігор Харатін, якщо не помиляюсь. І це стає запобіжником від того, аби Ванат до свого асисту додав ще й забитий м'яч. Це було дуже близько до забитого м'яча, але так, дійсно, це блокшот від Ігоря Харатіна. Так, зараз простріл! Дубінчак. Ну і бачив цю передачу Владислав Ванат, але тут і Максима Сміяна, напевно, треба відзначити, що він теж цей епізод дограв до кінця. Ну і взаємодія ось тут на лівому фланзі. Взаємодія Дубінчака із Волошиним. Хороша робота. Знову простріл з лівого флангу. Насправді, лівий фланг Вереса, він подобається по цьому матчу. По його працездатності, по тому, скільки моментів приходить звідти. І ну, тут я навіть не буду прив'язуватися до прізвищ окремих футболістів. Так, тут є працездатний атакувально Сміян, який навіть у такому матчі проти гранда українського футболу, проти київського «Динамо» ці моменти знаходить. Тут цікавий епізод із Бойком, який боровся за м'яч, Бойком, який е, впав у чужому штрафному майданчику. Треба назад повертатися. Ну а футболістам Вереса треба шукати всі сили для того, аби щось організувати попереду. Стамуліс мчить вперед, грек вицілює передачу. А що тут? Кутовий чи ні? Ну, з реакції трибун ми розуміємо їхню думку.
Повністю, здається, м'яч не вийшов за межі поля, отож рішення рефері виглядає логічним. Ну і позиція його була ідеальна в цій ситуації. Ну тут натяк на те, що м'яч в руку Ваната е, влучив, але е, так, це було, але це точно за межами штрафного майданчика. Зараз до цього футболісти Вереса мають бути готові. Я думаю, вони точно пам'ятають е, той, ну, якоюсь мірою такий підступний м'яч, але ну, теж м'яч, який демонструє, що є в арсеналі київського «Динамо». Ну, ось удар Бражка, удар у стінку. Головний підсумок цього матчу – це те, що «Динамо» вивозить три очки з Рівного в дуже непростому для себе матчі. В дуже-дуже непростому матчі. Але м'яч Миколи Шапаренка приносить команді перемогу, приносить команду три залікових бали.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.